Всім привіт! Ось хотів показати таку бочечку саморобну З С К десять. Ось така вона. Ось просто саму бочку переробили, встановили на платформу. Я навіть не знаю, що ця платформа. Ось вона так хорошо галь- гуляє собі. Осі в неї. Все, все було в неї зроблено, тормоза були. Ось тут ще остався ще барабан. Колодок нічого вже немає. Там воно ще шланги тормозні. А ось так воно реалізовано ось. Сама подача. Ось. Опа. Валами. Так вони кардани зробили. Така реалізація. Не знаю, скільки год уже цій бочці. Ну, нічого, виручає, як там ЗІЛ там несправний на ремонті. Трактор цепляє цю бочечку і тягає. Зараз покажу знизу. Да, ось така реалізація карданчика тако. Все вона йде. Ось отак. Виведено до ВОМа в нас воно. До такого. В общем, такий апаратик. Резина, звісно, тут ось цікава. Геть така. Така бочка бойова. Все, такий в неї вид. Трошки далі дійду, там воно на задньому фоні ЗІЛ. Саме на вигрузки. Воно працюємо. От така от бочечка. Всім дякую за увагу. Ставте лайки, підписуйтесь. Будемо знімати далі.